Стану тобі самою, саме тою піснею, будую світ і розламую. Кожного разу після лишуся я на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, але швидкість ще двісті. Руту не шукай, вона твоя, не даруй речей, даруй сина, як тобі не знаю. Припасти до душі, річ одну ти знати повинен, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.